Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, G P S від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма сто відсотків пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, G P S від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші.
Всіх вітаю на своєму каналі. Дочекалися ми, приїхав все ж таки до нас котел. Який саме вибір ми зупинили свою увагу, на якому саме виборі. Зараз все покажу і розкажу. Але перед цим мені б хотілося б трішечки покоментувати коментарі, коли в нас вийшло відео на каналі з приводу того, який би нам котел хто порадив, щоб був і бюджетний, і економний, ну і взагалі витривалий до роботи своєї, так? Е, щиро б хотіла подякувати пану Євгену, пану Вітябе, не знаю, як ваші справжні імена, я кажу так, як у вас прописано ваші коментарі. Дуже активну участь приймали, коментували, щось мені радили. Тому щиро вдячна вам, що, що ви зі мною поділилися своєю інформацією і своїм досвідом. Далі б хотіла б ще зауважити і також подякувати пану Роману, який також виділив на нас багато часу, навіть зняв свою котельню, свою систему, що взагалі встановлено в нього і як воно працює. Кому буде цікаво, просто зайдіть на Viber, подивіться його котельню. Ну, прикольна, так? Але, на жаль, наша котельня, якби з першого погляду воно здається, що вона велика. Насправді вона невеличка, компактна, і тому в нас не всі котли можуть підходити до нашої котельні, на жаль. Але ваш варіант, ну, реально прикольний. Мені сподобалося. Далі з приводу коментарів тих, що мене там відправляли на один канал, не буду озвучувати, всі зрозумієте. Там, де людина міняє постійно котли, відварює, переварює там свої дверцята назад, потім на заводські настройки.
Відправляли мене на той коте-, котел. <laughs> Відправляли мене на той канал, не розумію чому. Ну, от в мене питання, для чого? Я там для себе нічого не почерпнула, нічого не взяла на замітку, не зрозуміла взагалі нічого, як там, що працює. Тим паче в нас система зовсім різна. У нас стоїть теплообмінник, в нас підв'язано два котла. Це і твердотопливний, це і газовий котел. Вони між собою можуть працювати одночасно, в них немає такого, що один одному буде заважати, розумієте? У нас є система, хоч якась. Там системи немає від слова взагалі. Ну і що я там повинна була побачити, я також не зрозуміла. Далі нам дуже радили котел одного ютубера. Ще одного, який їх виготовляє, продає і тому подібне. Навіть він заходив на наш канал, також рекомендував свій котел. Тут я також не побачила того, чого, наприклад, особисто я хочу. Я не сумніваюся, що там котли, можливо, і гарні, хтось встановлював, хтось не встановлював. Це вже таке питання риторичне. І з приводу коментаторів, які почали там, ну, чоловіки, це понятно, що чоловіки, там баба нічого ніколи не розуміє і тому подібне. Там був один коментар ржачний, що клапани спрацьовують на три бар по тиску. Я там відповідала, що ці е, взривні клапани бувають на різні бари, і півтора, і два, і три. Він не повинен стояти один на три. Далі, чому хто мені ось далі радили, що в нас система вообще Г, вона не така, як потрібна, не бачивши повністю всю систему, бо я її досконало не познімала. Я думаю, що я виділю час і обов'язково познімаю всю систему від А до Я, щоб ви побачили, що як в нас воно зроблено. І чомусь ніхто не задався питанням. Е, найголовніший, чому, от я тоді, да, прив'язалася більше до тиску, до барів і тому подібне, але чому ніхто не спитав, а наскільки квадратних метрів опалювальної площі цей даний котел, який в нас є, забезпечує теплом? Ніхто не спитав. А цей котел, він на дев'яносто квадратних метрів, тобто більшу площу він не може опалити. А в нас опалювальної площі сто тридцять п'ять квадратів в будинку. Відповідно, що нам треба і мощніший, і більш витриваліший. Ну, а наш вибір зупинився саме на харківському виробництві нашого українського е, Виробництво котлів, «Витязь» називається. Ось такий котел. Мені він особисто запав до душі самим виглядом. Я вам скажу, що я цілий день сиділа в цих котлах, перебирала, який нам потрібен, передивлялася, перечитувала характеристики і тому подібне. Ну, він якось більше мені припав до душі, ніж інші. По зросту, ось дивіться, в мене метр шістдесят, він ось мені, бачите, він компактний, він маленький, він довготривалого горіння від восьми до двадцяти чотирьох годин. Сталь шість міліметрів. От мені багато хто радив, що ми б звертали увагу на виробництво українських наших виробників. А чому б не звернути увагу саме на цей котел, який, відповідно, він виготовляється в Харкові, він наш український, і, відповідно, ви побачите про нього все. В наступних відео ми будемо показувати і його підв'язку, і його взагалі запуск в роботу. По характеристикам, давайте по характеристикам. Саме цей котел іде «Витязь» Про сімнадцять кіловат. Дивіться, повністю все ви можете почитати, тут нічого не приховується, і дата виготовлення, і заводський номер. Тобто ці котли йдуть з паспортом. Опалювальна площа цього котла до ста сімдесяти квадратних метрів. Е, до речі, хто не знав, то виробники рекомендують, якщо у вас опалювальна площа, наприклад, сто квадратних метрів, то обов'язково хоча б ще десять відсотків від площі накидати по розрахунку, який котел вам потрібен. Я більш-менш накидала, щоб це було, ну, п'ятнадцять до двадцяти відсотків. Внутрішній діаметр димоходу сто шістдесят. Ось такий він гарний. До речі, оця ось сама труба. Бачите, тут чотири болтика. Ось воно у нас в бік. Нам потрібно буде вгору. Розкрутили чотири болтика, переставили його нагору і все, ніяких проблем більше немає. Об'єм топки шістдесят вісім літрів. Випробувальний тиск води не більше, ніж нуль цілих чотири десятих бар. Номінальний максимальний тиск води нуль цілих п'ятнадцять сотих. І по температурі давайте. Температура води шістдесят п'ять, максимальна дев'яносто п'ять. Вага котла двісті сімдесят один кілограм, ємність води в котлі сімдесят одна літра. Повністю все тут відкривається. Е, оця ось штука, Коли нам той нижній котел відкривали, і оця ось штука постійно випадала, вона якось прилипала.
Там двойна була.
І що?
Там була двойна.
А, двойна була, да? Вона прилипала і постійно вона залишалася на оцій стороні. Ось якраз випробуємо цю кабалку. Я нарешті, нарешті я запам'ятала, як вона називається, кабалка, бо коли сказали перший, там другий раз, третій навіть раз, я собі в голові от чогось в мене воно було як камбала якась. <laughs> Думала, ладно, буду казати раптом чого камбала, мене всі зрозуміють. Кабалка називається. Ну, можливо, в цьому котлі якось по-іншому, не знаю. Але факт в тому, що ось такий котел нам приїхав. Документи внизу, ключик. Так. Дощ іде, я не буду бумажки сильно доставати, щоб показувати. Так, це в нас іде клапан взривний на два, показую. Внизу в нас стоїть на півтора. Дяденька, який писав, що клапани тільки на три, дивіться, вчіться, що є навіть на два. Ну, дивіться, гарантійний талон, все заповнилося, коли виготовлений, все. І, відповідно, до нього характеристики і все інше. Ну, а як він буде працювати, як ми його будемо вводити в експлуатацію, тобто в роботу, обов'язково буде на нашому каналі в наступних відео. Допоки там намагаються спустити котел в котельню, двісті сімдесят кілограм, вісім людей, вісім здорових <laughs> чоловіків це все роблять. Я вам скажу, що це... Я думала, що легко це все спускається. Насправді якось трошки важко. Сподіваюся, все буде добре. <laughs> Спустять так, як треба. Ну і взагалі ж забулась все одно сказати, що всім, всім своїм підписникам щиро вдячна за ваші коментарі, але бачу, що не тільки підписники коментують, але все одно дуже приємно, що вас більшість, які хочуть допомогти, хочуть порадити.
І ділитеся своїми досягненнями, своїм опитом. Це найкраще, що може бути, тому що зараз, як подивитися, багато людей раніше були злих, зараз ще більше злих. А ми таке посерединки, ні туди, ні сюди. Якщо ось так. Ще такий цікавий коментар був, що не слухайте нікого. Зараз вам диванні експерти понарозказують і запропонують виробників, які дуже там дорого коштують в них котли. Я така сижу, думаю, ну ось, нарешті, це той коментар, який я чекала. Тому що для кожної людини бюджет це зовсім різне, так? Пишу: чудово, дякую. І людина ця ж сама скидає мені ссылку на котел, який коштує вісімдесят тисяч гривень. От ви мені розкажіть, я така дурна, чи в нас е, слово бюджетний котел, це зараз так називається? Ну от цікаво, от у вас особисто стоїть котел за вісімдесят тисяч гривень? Нам він не по зубах, не по карману. Ну, навіть я не знаю, як його прокоментувати, щоб купити котел за вісімдесят тисяч гривень. Ну, можливо, мільйонери так і купують. А, але явно не для простих людей, які кажуть, що ну, ціна якість, так? Але ж не така захмарна ціна. Зараз котли такі ось, як ми купили. Я зразу казала, що такий котел буде коштувати тридцять п'ять-п'ятдесят тисяч. От в цьому діапазоні ми шукали котел собі. Але вісімдесят тисяч, я вважаю особисто, що це аж занадто круто. Нам були пропозиції різні по котлам, але ця пропозиція просто е, перевищила всі мої очікування.
Блядь, щось ми не розгинається, сука, ми ще там хуйня осталась. Просто, хлопці, ні. Отам, де ти, туди ставимо і все. Да. Тільки на ноги. Заносить треба туди, бо щоб розвернути його.
Вытягивайте шлейф.
Все, витягуйте всі стропи, нахуй.
Распутайте. Там упор стоит, чтобы он не поехал.
Та там хлопці підтримують. Да, да.